Знову російська столиця, знову вежа Москва-сіті і знову дрони. В російському Міноборони ще о четвертій тридцять сім ранку поспішили відзвітувати. Атаку відбили, безпілотники збили, а уламки трохи пошкодили нежитлову будівлю ділового центру. Але версія не витримує критики вже просто тому, що дрони потрапили в саму будівлю, а не впали уламками на дах або землю. Подробиці далі у цьому відео. Про те, що дрон знову прилетів в ай к'ю квартал Москва-сіті, повідомила не офіційна влада, а очевидці. Вони ж уточнили, що була атакована та сама вежа, що й у ніч на неділю. Щоправда, цього разу БПЛА врізався у двадцять перший поверх. Там розташоване російське міністерство економічного розвитку. До речі, про економіку. Схоже, що ці атаки безпілотників на російську столицю розхитують її разом з довірою до влади.
Реально мы будем смотреть, как ситуация меняется по рынку недвижимости. Если рынок недвижимости в Москве начнет, например, по результатам августа месяца проседать, ну, в начале сентября мы увидим проседание, что много выброшено недвижимости на продажу, это значит, что народ не верит в свою армию, в свое ПВО, и вот сурово действительно заставляет их очень сильно над этим размышлять. Понятно, что в Москве, ну, казалось, в Москве, ну, где Москва? Ну, далеко, да, где там-то война. Война в Ютубе, война в интернете, война в Телеграме, а до Москвы оно не дойдет. Сейчас уже доходит. И мы видим по реакции Российской Федерации, по реакции Кремля, что очень болезненно это все воспринимается.
Болісно настільки, що прес-аташе російського ем зе ес Марія Захарова вранці в ефірі у Соловйова порівняла атаки на Москва-сіті з терактами одинадцятого вересня в США. Про те, що кількість загиблих у Нью-Йорку дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість осіб, а при ударах по російських міністерствах нуль, Захарова нічого не говорила. Навіть Пєскову стало незручно за колегу, і він поквапився відхреститися, що, мовляв, у Кремлі таких аналогій не проводять. У російських зет-пабликах на чергову атаку безпілотників відреагували закликами терміново бомбити Банкову у Києві. Краще б, звичайно, поцікавилися у свого Міноборони, а що не так з їхнім Пе Ве О?
Вся школа противовоздушной обороны Российской Федерации строилась из расчета, что Москву будут бомбить ракетами и лететь авиацией, истребители, там, бомбардировщики, и против них нужно ориентироваться. Но никто не думал никогда, что вот такие маленькие, вот эти вот маленькие тараканы, маленькие стрекозы с, со взрывчаткой будут лететь на, на столицу. Да? И, а чем противодействовать, очень трудно. Очень трудно их заметить.
Про те, що поки ці атаки на російські міністерства та відомства до якогось реального протесту росіян із закликом зупинити війну не приведуть, кажуть багато експертів. Але свій вплив на настрої і стан суспільства вони все ж таки мають.
Але це принаймні, знаєте, от змушує суспільство російське жити в стані постійної напруги, Або в стані навпаки, тут є інший, скажімо, полюс цієї історії, в стані впадати все більше в стан депресії. Депресивне або навпаки істеричне суспільство, воно не може приймати адекватні дії. До речі, російські соціологи, ну, в лапках соціологи, ми розуміємо соціологію, але от тут просто показові дуже дані, які вони навряд чи могли придумати, вони показують, що якраз от після Нового року головна тенденція, яка домінує в суспільному полі Росії, це посилення саме апатичних настроїв. Тобто суспільство впадає в апатію, небажання щось робити.
Мабуть, ці настрої суспільства в Кремлі якось врахували і сьогодні дали відмашку федеральним каналам про нову атаку дронів все-таки кілька слів сказати. «Ізвєстія» навіть наважилися видавати матеріали із синхронами очевидців.
Ну, здание тряхануло, да, сильно, гром такой нормальный был. Ну, здание тряхануло.
А звуки какие-то, подлет, вы что-то слышали, жужжание?
Нет, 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 ничего не было.
Нет, ничего не было? Сам взрыв только, да?
Да, ну, хлопок, как принято это говорить.
М.
Зрозуміло, що всі ці офіційні матеріали у прокремлівських ЗМІ вийшли в ефір із твердженням, як ефективно Міноборони атаки відбило. Але якщо це когось і переконало, то не еліти.
В первісних суспільствах дуже часто з вождем, ну, взагалі асоціювали всі події, які оточували там те чи інше плем'я. Якщо погано йшла ситуація з врожаєм і так далі, то цього вождя приносили в жертву, значить вождь поганий. Але певна аналогія тут вона є саме по відношенню до Росії, оскільки Путін все на собі замкнув, і отакі атаки ще більше його легітимність підривають і, зрозуміло, дають можливість для еліти, його ж еліти, говорити, що ну цар вже не той, Акела промахнувся, і взагалі треба думати, а що робити без нього.
Поки еліти думають, співробітників Мінекономрозвитку, офіс якого знаходиться в атакованій будівлі, перевели на віддалений режим роботи. До цього на удальонку відправляли працівників Міністерства цифрового розвитку. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.